Їжовик гребінчастий – дивовижний гриб, який дарує нам унікальні можливості підвищення ефективності роботи мозку. Ви покращите свою пам'ять, підвищите концентрацію і креативність природним шляхом без будь-яких штучних стимуляторів і побічних ефектів. Гриб їжовик значно підвищує фізичну та мозкову активність, забезпечуючи прилив енергії і мотивації, відчуття бадьорості, підвищенню концентрації, покращенню пам'яті, а також відновленню нервових тканин та нормальній роботі нейронів. Вживання їжовика гребінчастого сприяє зниженню ризику розвитку ряду серйозних захворювань, включаючи хронічні захворювання мозку, такі як хвороба Альцгеймера, розсіяний склероз та деменція. Цей гриб підтримує нейрони, роблячи їх пластичними та сприяючи зміцненню мозкової активності в будь-якому віці. Сьогодні ви можете відкрити для себе силу таємничих знань людства. Відвідайте лавку Мольфара і дізнайтесь все про цілющі властивості мухомору і їжовику. Дізнайтесь більше інформації і реальні відгуки людей на сайті.